Що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, в минулій серії проходження Worker and Resources ми зробили дуже важливу річ, а це максимально ефективне виробництво електроенергії на експорт саме. Ми продаємо тепер електроенергію по максимуму в дві таможні, в одну східну, одну західну. Насправді кажучи, сильно більше продавати нема сенсу, бо ми будемо зменшувати ціну за мегаватт в карбованцях і в доларах. І знаєте, що ще я тут подумав, що нам би... Насправді нам би відбудувати тут третій будинок. Тому що нам відчуття, що не вистачає працівників саме в шахті. Інхей, зайвий будинок не буде. Так, далі. Також треба розвиватись далі. Як я зрозумів, що загалом можна розраховувати зі 100 людей, що прям тут і зараз буде працювати, типу, 20. 20% людей буде працювати зі 100 працівників в будинку. Тому що їм же і в магазин треба сходити, і в кінотеатр, і в бар, і так далі. Високий рівень безробіття в якомусь з будинків, в цьому будинку. А, тут взагалі 13 людей живе. А, і вам буквально нема куди ходити працювати. Ну, окрім як внутрі міста. Так, давай ось так. Може, так ти дійдеш? О, так ти зможеш аж сюди ходити працювати. Знаєте, що ще можна зробити? Ти тут не примагнітишся. Ось так. Ніяк. Окей, ось так. Доріжки. Звідси загалом сюди. Може, навіть сюди зможуть ходити працювати. Ой, так, <laughs> дивіться, що ми зробили все. Тепер ви куди завгодно можете ходити працювати майже. Ну, типу, величезну кількість місяців тому вперед. На жаль, це далеко не ідеальне місце. <laughs> Взагалі не ідеальне місце, тому про нього ми тимчасово забуваємо. Подільськ, та ні, це Луганськ. Вугілля і ТЕЦ. Чисто через те, що тут вугілля. <laughs> Луганськ буде. Все. У нас проблеми, нам тут не вистачає вугілля. Як би нам довелось закуповувати. Так, треба переселити сюди більше громадян. Це прекрасно, що нам не вистачає вугілля, насправді так кажучи. Коротше, я гублюсь на мапі. Мені треба бачити мапу. Звідки? Давайте з цього будинку де 60. Спочатку сюди по максимуму забиваємо. І залишки сюди все. Тепер тут достатньо, точно буде достатньо працівників. Зараз він трохи подумає, і більше людей будуть ходити в шахту працювати. Просто це може створити момент, де в нас просто нема світла. Або світла ти припиниш працювати йти. Подивимось, це небезпечно тут. Окей. У нас, до речі, гроші зростають відчутно. Так, дивіться, далі. Насправді кажучи, швидше б зробити харчову промисловість, тому що... Чому тут усюди написано ограничена кількість продукції за один трудовий день 10 тонн збіжжя? Мені здається, це баг якийсь. Великий радгосп. А великий радгосп би зміг би забезпечити хоча б одне виробництво їжі, це б вже було хорошо.
Повне виробництво їжі з повністю забитими працівниками. Я б це б зробив десь, щоб було зручно вести в обидві таможні їжу. Можливо, це місто можна побудувати ось тут, і звідси прокласти дорогу сюди, і в цю... А, сюди і сюди. Слухайте, а ось тут рівнинна місцевість, тут багато земель, і можна це тут побудувати і вести їжу в Миргород і в Чортків. Треба подумати, як це організувати. Прикольно було б місто побудувати саме ось тут. Навіть своє світло можна взяти звідси, з цієї мережі. Але тоді ми на 18 МВт зможемо експортувати. Треба буде трохи менше. Що не дуже приємно, краще вже закуповувати велике поле. Та тут точно достатньо місця. Тут точно достатньо місця. Саме місто я хочу ось тут побудувати. Ось тут буде місто. Пауза. Хоча ні, не пауза. Ні, пауза. Ні, не пауза, просто ставлю будувати за ресурси, щоб не витрачались гроші. Так, саме місто я хочу, щоб було ось тут. І враховуючи те, що в хлібзаводі в нас 170 працівників гранична кількість. Тут скільки в нас одночасно працює? 80 десь від сили. Там 170. То треба розраховувати на прям величезне місто. Прям величезне. Це 8 таких будинків. Думаю, якось так можна побудувати. Ось так. Тут десь все, що треба посередині буде. І тут ще один такий квартальчик, буде 8 таких будинків з можливістю розширення. Так, зачекайте, тут буде населення стільки ж, скільки на все це місто. А, ну ні. Але в 2 рази менше всього. Всього в 2 рази менше. Але перед тим, як це все будувати, так, окей, місце буде, місто з цього боку буде. О, ні. Тут купа нафти поруч. Тут поруч купа нафти. І прям, ви бачите, величезна кількість нафти. Прям поруч, прям величезна кількість. Прям піді мною і ще ось тут багато нафти. Ось. Але вона випадково не за мапою. Це ось цей істочник. Ось цей відносно непоганий. І ось тут також такі маленькі цяточки. Якщо порівнювати з нашим ось цим, то тут один, але тут один великий був істочник нафти. Теоретично сюди можна буде просто потім підвести нафту звідси. Ой, тут побільше, бачите, п'ятна нафти. Ой, тут великі два великих п'ятна нафти. Ось тут два великих, і ще тут три маленьких. В принципі, місто можна просто перенести ось на цю місцевість. Ось тут нічого нема ж. Залізо не тут, вугілля не тут, уран я не знаю, і боксити не тут. Все, можна просто перенести місто ось сюди. І ось тут. І ось тут. Якось хоч тут і розбудовуй. Все прекрасно. Ось тут ми не знаємо про жодні ресурси, тому можна місто будувати. Звідси, правда, вести не дуже зручно буде до цієї таможні. Але це не щось жахливе. Так, це все руйную, враховуючи те, що тут толком нічого і нема. І не на паузі це робимо. Нехай гроші йдуть. Так ще раз, скільки місця займає велике поле? Ой, теоретично я б міг їх і тут зробити. Але ці лепки. Давайте припустимо радгосп. Хлібзавод буде ось тут. Ось так. Значить, великий радгосп ти ось так побудую. Важливо, великі поля. Ось так, три, давайте.
Виїзд з радгоспа. Просто щоб він існував на випадок необхідності. Сюди раз, два. Там вже потім зараз подивимось. Сюди. Ось так. І взагалом на всяк випадок можна додати ще раз, два, три. І тут два. Так, що ж. Якщо дивитись на кількість гектарів, 200, тут 4,8 гектара. Одне поле. А тут мені не покажуть, скільки тут гектарів на всіх полях. Дивіться, 0,4 гектари. Тобто вся ця клітинка як одне велике поле. Великих десь. Всього 3,5 великих поля. А тут у нас 10 великих полей. Якщо вони будуть наповно працювати, я сподіваюся. Ну, блін, це величезний радгосп. Його має вистачити. І ось що ми робимо. Перше, вибачаюсь, я трохи зруйную. Мережа великої напруги. Мені потрібно ваше світло. Так, на. За долар. А як тебе побудувати за долар? Ось так все. Так, а тепер забезпечити сам хлібзавод величезною кількістю працівників. Ну, знову ж, це не проблема. Давайте, знаєте що? 77 тисяч нема. Бачите, ми карбованці, ми ледве перекриваємо імпорт. Але ми перекриваємо, що дуже важливо. А що ми так багато імпортуємо? Мені просто цікаво, що щось мені підказує, що доброго. Ми десь імпортуємо добриво. Що байдуже. Карбованцями побудую. А, ні. Все. За долари. А куди тикнути, щоб побудувати дорогу? Типу, ця дає підсказку. Так, зачекайте. А як дорогу коротше, напевно, треба прокласти наново. Та ні. А, дають тут тикнути тільки на перехрестя. А куди тикнути, щоб побудувати тебе? А, все, ось. І скасувати карбованцями. Якщо це виробництво їжі не буде приносити мені гроші, я не знаю. Знову ж, давайте так, я знаю, що треба побудувати, щоб в мене були гроші. Це треба на нафту робити. Всю свою увагу на нафту. Враховуючи те, що я показував, що тут поруч багато нафти. Чому ти не... Так, знести. Все, радгосп? Радгосп. Так, зачекай, чому ти не можеш приписати ці поля? Ти жартуєш? А, все, фух, тепер бачить. Так, 10 великих полів і 12 техніки доступні. Так, вперед. О, нарешті щось велике за долари, але поки що, на жаль, тракторів нема. У нас 12. 12 техніка? 30-ка! 30 техніки. Це ж хоч 10 тракторів бери. 10 тракторів. Пауза, а вже ж ми можемо купувати собі добрива. Та за долар, окей. Поїхали, просто 10 тракторів поїхало. Потрібні будуть ще поля. Типу, точно потрібні будуть ще поля. Мені здається, тут вся двадцятка полів потрібна. Що мені цікаво, вони будуть повертатись і там вдобрювати їх. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню у вас в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште їй рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає.
Так. Це все хорошо вже ж, що у нас тут все відбувається. Але не забуваємо, що в майбутньому нам тут ще потрібні будуть люди. Я ще хочу, щоб... Ось так, перші 4 будинки тут. І другі 4. Другі 4. Що? Ось так. Ой, ви з'єднаєтеся, як прекрасно. Якщо так провести також. Ой. Ось так, це перша четвірка, друга четвірка. А вже ж вони будуть доходити до поля. Ой, до поля, до хлібзаводу. Не в цьому нема навіть сумнівів. А якось тротуар тут. А, не з'єднуєшся. Це неприємно. Так. Я вже ж обов'язково треба випадково видалити дорогу. У них дуже дивний... Так, за долар побудую тут дорогу. Дуже дивне видалення. Це трохи по-іншому зробив, але тепер я. Ось так. Це перша вісьмірка будиночків. Що ви тут? Майже закінчили. Готуюсь за долари закуповувати і вантажівки за 17 тисяч, і комбайни за 7 тисяч. Вантажівка, до речі, дуже непогана. Прям дуже. Але вже ж мені не вистачає грошей, хоча прибуток є де хорошими темпами. Якщо зараз подивитись. Так, вперед. Вперед, вперед, вперед. Тут нам потрібно. Ну ж, це все виключно розраховано на виробництво їжі. Так, гастроном, універмаг, пивні кіоски. Ну ні, це занадто мало. Бар. Ось тут, типу, показано, що не дійдуть, але дійдуть. До бару дійдуть. Амфітеатр. Поліклініка. Маленька пожежна частина. Відділ міліції малий, я б тебе побудував замість гастронома. А сюди ще дитсадок і найменшу школу. По ідеї, це все, що треба. Всі будівлі мають бути приєднані до цієї центральної алейки. Все це потім вже побудую. Дивіться, а ви? Дивіться, трактори повністю вже засіяли величезні поля, які як навіть як не 10, як 12, як 12 маленьких. Одне велике поле, як 12 маленьких. Ну, якщо це не буде достатнім виробництвом, то я не знаю, що буде достатнім виробництвом. Але так, теоретично ще поля можна розширити, хоча б ще по одному сюди, сюди і сюди поставити. Провести дорогу наверх, ось тут прокласти, поставити ще 5. Але мені хочеться вірити, що ви зараз підете і почнете ще добривами. Що опрацьовувати їх добривами. Скажіть, що так і буде. Скажіть, що так і буде, будь ласка. Якесь з полей ще не закінчили? У мене ж 10 тракторів? 10. Ідіть ще добривом опрацьовуйте поля, будь ласка. Так, в цьому велика проблема виробництва їжі, що ми не можемо одразу побачити, наскільки ефективно це буде, а тільки коли воно зросте. Ну, знову ж, дивіться, одне велике поле — це як 12 маленьких. Якщо порівнювати з тобою, тут три великих поля. Ось цей радгосп як три великих поля просто. В той час, як тут у нас 10 великих полів, і вони виключно на хлібзавод будуть працювати. Вони не їдуть. Чому деяка техніка без палива, ви скажетесь? Ось є ж пальне. На що ви скажетесь? Напевно, все ж таки треба ще 10 полів побудувати, щоб вони безперервно працювали.
Тому що вони не їдуть добривами обробляти поля. Тому додаю ще. Ось тут. Ось тут. Два поля один навпроти одного. Так, тут не побудувати, окей. Давайте так, полів забагато не буває. Додам 10. Так, ці поля б з'єднав і зараз є. Якщо це не буде давати мені достатньо їжі. Так, не обов'язково це все прямо за долари будувати. Ми своє ще потім заробимо. Ви тут їдете? Чому скажете, що деяка техніка без палива, якщо у вас є пальне? Чому ви не заправитесь і не поїдете? Ну, у вас є пальне. У вас пальне є. Це через... Давайте сюди підстанцію. 4 мегаватти. Сюди трансформатор, який перекриє все. Десь тут побудую. Насправді кажучи. Давай так, хлібзавод, скільки ти можеш максимум споживати? Не написано. Добове споживання. А, 127 кВт. Ти приносиш 625 кВт. Ось так. Все світло. Зараз світло буде. Та я все забуваю, що в мене мало доларів. Все, всі заправилися, всі поїхали. Може тоді б вони б... О, слухайте, а один із вас іду удобрять. Це прекрасно. Але... Коротше, непогано, непогано. Що ж, а поки що на цьому закінчуємо це відео. Дякую вам усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку ще не забувайте підписки, вподобайки, коментарі і так далі. А так, взагалом, дякую вам усім за перегляд. Всім удачі та бувайте!